Ви коли-небудь задумувались, скільки кілометрів проходять ваші ноги за день і скільки з них у незручному взутті або на підборах? Не дивно, що до вечора вони буквально кричать про допомогу. І ось тут на сцену виходить герой – масаж стоп у спа-басейні. Це не просто приємно, це науково доведений спосіб зняти втому, покращити кровообіг і навіть підняти настрій. У SpaGalaxy ми пропонуємо спа з форсунками, які працюють саме там, де потрібно, під пальцями, на підошві, у зоні ахілового сухожилля. Це як міні-відпустка для ваших ніг без квитків, чемоданів і черг в аеропорту. Кілька хвилин гідромасажу, і ви відчуваєте, як тіло легшає, а мозок вимикає режим виживання. Масаж стоп активує нервові закінчення, зменшує набряки і навіть допомагає краще спати. І все це просто у вашому дворі. Тож, якщо ваші ноги заслуговують на подяку, зробіть це красиво. Замовляйте спа-басейн у SpaGalaxy, і нехай кожен день закінчується легко. Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше секретів розслаблення.